Для вихованців "Малятка" сцена давно вже стала звичним місцем. Вони залюбки співають, танцюють і усміхаються глядачам. Концерти влаштовують часто. Світлані тільки тринадцять, а вона вже й на оперній сцені заспівала. Та ще й завоювала численні перемоги на конкурсах. Мріє професійно займатися вокалом, а рівняється, каже, на Олександра Пономарьова і Тіну Кароль.
Гран-прі в мене є. М, е, В Артеці, коли ми їздили в Крим, теж була перша премія.
Євген співає ще з семи років, говорить, своїм голосом уже давно підкорив сцену Палацу «Україна». І хоча залюбки виконує всі класичні композиції, спів для нього не більше, ніж хобі, а мрія стати фотографом.
Ансамбли, дуэты, сольники. Поем. Мы ездим на концерты в Палац Украина, там, в Дом Украина, на, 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 на конкурсы ездим. Вот моя звезда. Выиграл ее тоже в Палаце Украины.
Похвалитися дитбудинок може і танцюристами. Оксана ще змалку навчилася вальсувати, а зараз її вже знають навіть у професійних колах танцю.
Мы во всем Киеве, <laughs> ну как, которые театры есть, мы уже везде, думаю, выступали. То есть я уже тут э, с трех годиков уже все время танцую.
Вихованців змалечку привчають не тільки до творчості. Так, хлопчаки із задоволенням займаються футболом.
Всі конкурси, які тільки нам, ну, ми знаємо і повідомляють, ми намагаємось приймати участь. Ми маємо прекрасних викладачів вокалу, хореографії, малюнку, вишивки і таке інше. Чоловіки, може, фізичне виховання, футбол у нас є тренер.
Тепер діти ще й більше подорожуватимуть. Від «Київміськбуду» вони отримали черговий подарунок – зручний мікроавтобус. І вже незабаром планують випробувати його на дорозі, адже про захопливі екскурсії, кажуть, мріяли ледь не щодня.
Киевгорстрой ни на минуту не забывает про существование этого заведения. Старый автомобиль, который мы выделяли на это заведение, он пришел в негодность. Ну, мы как бы, детки все собрались после лета, мы решили им сделать подарок.
Подарунком діти задоволені і подякували за нього півгодинним концертом. Зоряна Степаненко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».